Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 884-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 26 липня окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» по Донеччині. Також цієї ночі ворог випустив по території України 22 шахеди. Так, 10 з них вночі було збито над Херсонщиною. Там внаслідок падіння уламків спалахнула пожежа на місці, де знаходилися раніше пошкоджені транспортні засоби. Решту безпілотників ліквідували у межах Чернігівської, Сумської та Житомирської областей. Під час обстрілу у Ніжині на Чернігівщині поранення отримали 15 осіб. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.